Побутує думка, що захоплення мотоспортом – це не жіноча справа. Рушить цей стереотип Олена Олійник, яка з дитинства цікавиться мотоциклами. Каже, що любов до транспорту унаслідувала від матері.
Мама у меня в свое время была женщиной огнем, в принципе, <laughs> которая сейчас и осталась. Она ездила на Иж Планета Спорт. У меня, наверное, просто передалось вот это вот. И с 13 лет я начала кататься на мотоциклах. Ну, первым на Минске попробовала прокатиться, на втором на Иже, втором, третий Ява, ну и так дальше. А на своем вот любимчике уже третий сезон катаюсь, чему, собственно, очень довольна.
Місцева мотоспільнота «Медмашини», що у перекладі «безумні машини», виникла восени минулого року. Любителі мототранспорту Могилева-Подільського знайшли один одного через соціальні мережі і зібралися на спільний пікнік. Згодом зародилася дружба за інтересом, розповідає дівчина.
Мы начали списываться, созваниваться, отдыхать вместе, ездить на разные прогулки. То есть людям тоже было это интересно. Когда меня поддерживать начали, это дало стимул и мотивацию на то, чтобы сделать немножко больше, чем на данный момент есть. Поэтому с каждым разом, когда говорила, что хочется вот это сделать или то сделать, ребята меня поддерживали, и это как раз вот именно мотивировало. Собственно, вот поэтому возникла идея создать мотофестиваль на более масштабном уровне. И как бы в первую очередь сделать для ребят то, что они сделали для меня, то есть поддержку дать, развлечения дать, сделать для города что-то новенькое, что-то фееричное, что-то потрясающее, что они надолго, в принципе, запомнят.
Міська влада підтримала ініціативу проведення першого мотофестивалю Могилева-Подільського. Його офіційне відкриття пройшло в міському парку. Начальник відділу з питань фізичної культури і спорту Дмитро Савков привітав учасників з дійством. Цікавим та незабутнім був мотопробіг. Близько 70 байків проїхали вулицями вздовж усього міста. Окрім місцевих, у фестивалі взяли участь мотоциклісти з Вінниці, Бару, Жмеринки, Запоріжжя і сусідньої Республіки Молдови. Колону супроводжували автомобілі поліції і швидкої допомоги. По обіді пройшли навчання МНС з надання медичної допомоги під час ДТП, а завершився фестиваль в турбазі «Дністер». У рамках заходу відбувся концерт, у якому взяли участь вінницький гурт «Не лізь, бо вб'є», гурт з Молдови «Еледжі Воланс», місцевий бітбоксер Микола Кобилинський і майстер фаєр-шоу з Одеси Влад Євлампієв.
Учасників фесту частували пловом, шашликами, бутербродами, кавою та печивом. Чудова подільська природа, приємні люди та задушевні розмови біля багаття залишили по собі масу позитивних емоцій в учасників заходу. Відтак лише позитивні відгуки на сторінці «Медмашин» в соціальній мережі ВКонтакті. Мотоспільнота висловлює подяку за підтримку та допомогу в організації заходу керівництву міста і спонсорам.
В первую очередь хочу поблагодарить Бравко Петра Петровича, так как он, собственно, посодействовал в открытии мотосезона. Он выделил мне людей, которые помогали, он разрешил официально провести это торжество, парк дал для проведения фестиваля. Очень помог, безумно помог Гусак Игорь Михайлович. Хотелось бы также поблагодарить семью Вацаков, <laughs> которые, собственно, разрешили провести данного рода мероприятие на своей туристической базе. Еще хотелось бы поблагодарить наших замечательных дам-спонсоров. Это Бзнуни Люсине, это кондитерская фабрика «Люсо» в Вындычанах, Григорьеву Светлану Антоновну, это ФОП СДС «Металл», изделия из нержавеющей стали у нас в Могилеве.